Always music. Music.
Завжди музика. Музика буквально увесь час, двадцять чотири години, сім днів на тиждень, коли я готую.
З синьо-жовтою пов'язкою на голові та під музику шеф-кухар із США Ноа Сімс готує обід для українських поранених пацієнтів львівської лікарні та реабілітаційного центру.
Добрий день. Yes.
Готує учасник американського мастер-шефа ось у такому пересувному трейлері на подвір'ї лікарні. Розповідає, щодня може готувати по дванадцять годин. Тут це робить безкоштовно.
Я волонтер, я не заробляю грошей, в мене немає зарплати.
I'm here to work very, very hard. I'm volunteering. I'm making no money, zero salary.
Я просто стараюся допомагати українцям, роблячи те, що я найкраще вмію.
Uh, I'm just trying to help the Ukrainians as best as I can.
Ноа Сімс часто їздить по світу з гуманітарними кулінарними місіями. В Україні шеф-кухар теж не вперше.
To help the Ukrainians out because I believe in their freedom.
Я тут, щоб допомогти українцям, тому що ми віримо у свободу.
I really was, I was raised to be against uh, communism and, and Nazis and stuff, and the communism of and Russian government coming into Ukraine, I thought was unacceptable.
Ми виросли на цінностях бути проти комунізму та нацизму. І зараз вторгнення російської влади є неприйнятним.
Прийшов до нас, висловив своє бажання підтримати нас, підтримати Україну, підтримати військових і запропонував зготувати свої фірмені страви для наших героїв. Оці такі моменти психологічного розвантаження, щасливі моменти, вони є дуже важливі.
Бургери, салати, курка й овочі на грилі. Всього понад сто п'ятдесят порцій наготував американський шеф-кухар, аби пригостити українських поранених пацієнтів лікарні.
Дуже смачна страва. Все збалансовано. Ну, ну, це їхня ж страва більше американська. Так що ні, в цьому розуміють. І добре, що роблять. Для військових це потрібно. Якось, ну, розвіяться, відволіктись від чогось, від спогадів сумних.
Цього тижня Ноа Сімс готував для пацієнтів Національного реабілітаційного центру також український борщ.
Борщ теж смачний. Трошки відрізняється від нашого, але смачний.
Американський шеф-кухар планує сюди повернутися знову влітку. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.